Культурне поле вимагає обробки. І цим на першому етапі займається група столичних активістів, яка пропонує розробити стратегію розвитку культури України до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Національної культури. От, власне,
Сьогодні вони зустрілися із творчими діячами Дніпропетровська, читали лекції, обмінювались ідеями.
от сам, саме і поговоримо про ті проблеми.
Яке місце посяде Дніпропетровськ на культурній мапі країни, стане відомо вже в грудні, коли проведуть аналіз інформації з шести географічних та культурних центрів.
Працюємо, це наша, наша така ініціатива, що культура вже,
Проєкт «Культура двадцять двадцять п'ять. Платформа для змін» діє за підтримки Міністерства культури України.
Ми говоримо про зміни у культурі, ми говоримо про створення, розроблення національної стратегії розвитку культури до дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, кожен, хто сьогодні прийшов на нашу зустріч, є фактично учасником розробки цієї стратегії.
Ми скоріше створюємо умови, щоб це обговорення почалось, а експертному виступає саме середовище. Звичайно, культурою управляти неможливо. Вона має сам поле має створитися.